На одній зі стін у цьому волонтерському хабі намальований хімарс. О десятій ранку робота кипить. Потрібно із вживаного одягу відрізати грубі шви, манжети та комірці, аби залишилися шматки тканини.
Ми готуємо заготовки для сіток. Ріжемо собі.
Вінничанка Лідія Анатоліївна жартує, покажіть у сюжеті, бо чоловік ламає голову, куди вона ходить щодня уже дев'ять місяців. Плести сітки жінка почала на третій день повномасштабного вторгнення Росії. Спершу разом із іншими волонтерами працювала у приміщенні однієї зі шкіл.
Ріжемо те, що нам необхідно для сіток. То зелене, то коричневе, то зараз біле. Приходимо те, що нам приносить Катя. А ще і у сусідів позичаємо простині, пододіяльники, те, що треба. І люди нам допомагають.
Прийшла допомагати і Олександра. Вона відмірює шматки тканини, кожен має бути по тридцять сантиметрів. Їх на смужки будуть різати електроножем.
Я ходила за мамою, коли були літні канікули, постійно допомагала. Але коли навча... почалось навчання, коли немає світла, я ходжу сюди.
Допоки в одній частині працюють над заготовками, в іншій уже плетуть сітки. Вінничанка Алла сюди приходить о восьмій ранку. Каже, спершу охорона не пускала, а потім махнула рукою. Маскувальну сітку називає «біла зима». На ній роблять візерунки, бомбочки. Їх в'яжуть із сірих, темно-синіх або чорних смужок.
Якщо нас от чет- че- четверо працює, це ми, нам на годин шість її. Е, д- Довжина її де сім метрів, е, ширина її чотири метри. Потім ми їх складаємо, пакуємо в тюки і відправляє Катюша наша всім хлопцям, хто їх нам за- м, потребує най- найбільше.
Допомагає їй переселенка із Мелітополя. У цей штаб Ольга приходить з травня. Про потребу у волонтерах прочитала у чаті переселенців. При розмові з Суспільним жінка ледь не розплакалася. Працюють тут і коли немає світла. У нагоді стають ліхтарики, свічки та телефони.
Сіток мало не буває. Це в першу чергу це розхідний матеріал, це те, що останнє з позицій хлопці забиратимуть. Там зброя, себе, техніка, а сітки це залишається завжди. Тому буває так, що одні й ті ж самі бригади просять повторно, бо був прильот, сітки згоріли, треба знову.
Наразі у волонтерів багато замовлень, не вистачає матеріалів білого, сірого, бежевого та темних кольорів. Скатертини, постільну білизну, вживаний одяг можна приносити за адресою проспект Юності, вісімнадцять. Також запрошують усіх охочих, бо зайвих рук, каже координаторка Катерина Марценюк, тут не буває. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.